Громадська організація Агенція розвитку Радехівщини із початком реформи децентралізації активно долучається до процесів формування об'єднаних територіальних громад району. Організацією реалізується вже другий проект, що стосується даної реформи, під назвою «Розробка планів соціально-економічного розвитку. Запорука благополуччя громади». У рамках проекту цього тижня було проведено тематичну зустріч.
Запланований захід пройшов у сесійному приміщенні Горохівської районної ради. Сюди громадська організація Агенція розвитку Радехівщини завітала неспроста, адже Центр жіночих ініціатив «Марія», що діє в місті, є партнером проекту «Розробка планів соціально-економічного розвитку. Запорука благополуччя громади».
У нас сьогодні присутня Агенція розвитку Радехівщини з представниками Горохівського району щодо підготовки планів соціально-економічного розвитку ОТГ та переваг і недоліків об'єднання громад.
Будемо спілкуватися із експертами, які люб'язно до нас сьогодні завітали. А саме Павло Іванович Залужний, голова правління громадської організації Агенція розвитку Радехівщини, Дмитро Янюк, керівник проекту «Розробка планів соціально-економічного розвитку», будь ласка, запорука благополуччя громади, Андрій Павлович Залужний, консультант проекту. Об'єднання територіальних громад – це є справа громад, справа всіх зацікавлених осіб, які залучені до цього процесу, але це є і також справа всієї громади. Громада Горохівського району, а саме громадська організація, громадська рада, не стоїть осторонь цих всіх проблем. І після Революції Гідності ми вважаємо, що громадськість будь-якого населеного пункту і будь-якої території, будь-якого регіону повинна відігравати одну з ключових ролей у всіх тих перетвореннях, які стоять перед суспільством і перед Україною в тому числі. Тому наша громадська рада, наша громадська організація Центр жіночих ініціатив Марії, які я очолюю, і одне, і друге, сьогодні ініціювала цю нашу зустріч.
Розповів про діяльність проекту присутнім його керівник Дмитро Янюк. Метою заходу стало ознайомити керівників громадських організацій, сільських голів, працівників державних установ із основними етапами створення об'єднаних територіальних громад, навести приклади ефективного планування соціально-економічного розвитку громади та обговорити актуальні проблеми у контексті даної реформи.
Наш проект є другим в такому, тобто продовженням першого проекту. У нас це вже другий проект по питанню децентралізації. Проект під назвою Розробка планів соціально-економічного розвитку – запорука благополуччя громади. Чому ми робили акцент саме на планах соціально-економічного розвитку? Ми всі дуже добре знаємо, щоб досягти успіху, потрібно щось планувати. І без тих планів працювати можна, але успіх буде доволі такий мізерний. І ми хочемо поділитися деякою інформацією, деяким досвідом, який досягнули ми. Даний проєкт реалізовується громадською організацією Агенція розвитку Радехівщини. Координує даний проєкт Центр жіночої перспективи за фінансової підтримки Європейської комісії.
На початку заходу до уваги присутніх було запропоновано переглянути фільм про впровадження реформ в Україні. Із презентацією перед присутніми виступив експерт-консультант проекту Андрій Залужний. У своїй доповіді він порівняв хід створення об'єднаних територіальних громад у Радехівському та Горохівському районах.
Був варіант одна, тепер якби станом на той перспективний план, який прийнятий в жовтні 2016 року, є дві об'єднані територіальні громади. Глянемо на Волинську область. Згідно перспективного плану має бути 39 об'єднаних територіальних громад, 20 вже утворено, 8 громад очікують рішення ЦВК. Згідно плану ще має бути утворено 11 громад, в Горохівському районі має бути 3 об'єднані територіальні громади. Отже, тут, скажімо так, і по Львівщині, і по Волині Кабмін вніс вже корективи в перспективний план. Якщо беремо Волинську область, то, якщо не помиляюся, 21 червня є рішення Кабміну про коригування перспективного плану, але ваш район, якщо я не помиляюся, залишився не так, як було, так і є. Я правильно володію інформацією? Тобто вас не торкнулося. Як мало бути три громади, так і залишається три. По Львівщині вчора є рішення Кабміну, але, на жаль, ще немає фактів. Також відбулося коригування перспективного плану, і ми не знаємо, чи Радехівський район це торкнеться, чи ні. Якщо брати по статистиці, то маємо 21 сільську раду і 12 сільських рад. Я вас знайшов, це ваш перспективний план, вже з тими змінами від 21 червня 2017 року, це скажімо так, з перспективного плану, який погоджений Кабінетом міністрів, маємо Горохівську, Шклинську і Берестечківську об'єднані територіальні громади, плановані. Якщо глянемо по кількісному переліку, то в тому перспективному плані я нарахував, в Горохівській міській раді ОТГ має бути 18 населених пунктів.
В ході створення об'єднаних територіальних громад виникають все нові питання, які потребують вирішення на державному рівні. Про досвід та перспективи їх розв'язання розповів експерт Андрій Залужний.
Першою проблемою було те, наприклад, що було бажання громад, які є в двох районах, але в різних, якби поряд, але є два села, але в різних районах. Ну, наприклад, є Миколаїв, село Миколаїв в Радехівському районі і ваше Берестечко. Так? Миколаїв, вони завжди, якби їм ближче до Берестечка набагато, скільки там, десь 12 кілометрів, якщо не помиляюся, до Берестечка, чим майже 30 до Радехова їхати. Це елементарно. І завжди вони їздили там в Берестечко на базар і все інше інше. Вони кажуть, ми хочемо до Берестечка. Але тоді, наприклад, раніше не було такої можливості, тому що об'єднання мало бути тільки в межах району, скажімо так. Багато було, по всій країні були такі ситуації. Було відповідне коригування, і в лютому було прийнято рішення на рівні держави про те, що суміжні громади мають право об'єднуватися в єдину об'єднану територіальну громаду, хоча вони є в різних районах. Тобто перший якби крок. Наступні проблеми, які і питання, які найчастіше задають жителі, коли говориться про децентралізацію. Що буде з медициною, що буде з освітою і що буде з культурою, бібліотекарі найчастіше питають. Тобто, знову ж таки, є, скажімо, певна ситуація пов'язана з медициною в тому, що гальмується медична реформа, яка передбачає різні рівні, первинний рівень, вторинний, потім госпітальні округи, але вона вже є, законопроект вже є в Верховній Раді, тобто я думаю, що ситуація, як тільки він буде прийнятий, ситуація скоригується.
Чи не основною запорукою успішного функціонування новоствореної ОТГ є розроблений якісний план соціально-економічного розвитку громади. Методологією створення такого плану поділився із присутніми експерт заходу.
Тому, якщо громада об'єднана, то вона в першу чергу повинна робити план соціально-економічного розвитку, а вже на базі нього робити стратегічний план розвитку громади. Ще один важливий документ, який входить в життя українського села, скажімо так, українських громад, і який є надзвичайно важливий в рамках всієї діяльності. Тому що цей план стратегічний показує, де, як громада себе бачить за 3 роки, за 5 років і на що потрібно акумулювати ресурси і їх витрачати. Тут є розроблена методика по підготовці плану соціально-економічного розвитку. І першим кроком є визначення нашої бази, наших ресурсів, на чому ми стоїмо і які є настрої, і що ми хочемо змінити в нашій громаді. Є відповідна анкета, відповідні опитування, окремо для бізнесу, окремо для громадян. І ми провели таке опитування серед жителів цих 6 громад і серед представників бізнесу тих вибраних громад. Тобто ми зробили перший крок, ми зібрали думку людей і їхнє бачення, чи вони хочуть жити в тій громаді, чи вони не хочуть, чи вони мають якусь власність, чи вони не мають, Що вони бачать, на їхню думку, що повинно первинно змінитися в громаді, що повинно вторинно з'явитися в громаді. Інакше кажучи, ми зробили перший крок до визначення бачення людей про своє село, інакше кажучи. А це згодом, коли громада все ж таки буде об'єднана, згодом воно ляже в основу цього дослідження, яке необхідно зробити кожній об'єднаній територіальній громаді.
Опісля презентації Андрія Залужного відбулося обговорення. Учасники заходу активно ставили запитання, адже із часом реформа децентралізації лише набирає актуальності. Серед питань, що цікавили присутніх, проблема наповнення бюджету об'єднаної територіальної громади, залучення інвесторів, перспективи відновлення та створення виробничих підприємств та чимало інших. Безперечно, захід став майданчиком для дискусій та вирішення основних проблем, пов'язаних із реформою децентралізації.